Доброго дня, друзі! Канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні неділя, пару годин вискочив порибалить, де ближче всього, на уклейку. Ну що ж, погода вже по осінньому. Да. Сьогодні десь десять градусів тепла. Ну, правда, стоїть тиха погода. Ну, тем не менее, уклейка потихеньку клює. Хоч нема коли поїхати на рибалку да, на більш серйозні мероприятия, річку, наприклад. Ну, що ж, на пару часов можна вискочити. Да. Так, почитав за уклейку, ну що, риба предпочитає чисті водойми. Так що тут, якщо водиться уклейка, водойма, вода тут, е, от, будь ласка, вода прилична по чистоті. Да. Значить, що удочка в мене махова, п'ятиметрова, да. Ліска нуль чотирнадцять. І основна поводок не ставив, гачок риболовний. Значить, гачок самий малий, заглотушечка. От. Ось, будь ласка. Поплавочок тоже легенький. Вот. В общем, одним словом, все, що полагається на уклейку. <laughs> Да. Да. Цікава риба.
Клює в верхніх шарах води. Е, Значить, е, ставлю я глибину тут, это, ну, примерно. О, будь ласка, примерно п'ятдесят сантиметрів. М. Прикормки трохи кидаю. Каша така, щоб давала муть. Да. Чи правда, чуть-чуть. На час там буквально грам двісті тієї каші замочив, трохи підкидаю. М. І так рибка покльовує. М. От. Сейчас. Ну, так цікаві факти читав, що поплавочникам, прежде чем ловить на поплавок другу рибу, следует потренироваться на, на ловлі уклейки. <laughs> Бо вона, оказується, що її не так просто піймати. <laughs> Норовиста. Да. Да. Ну, значить, ма- малий к- гачок і е, легенька оснастка все-таки дають е, шанси ловити. Хоча <clears throat> спортсмени даже часто на змаганнях віддають перевагу ловлі уклейки. От, тому що там приспособа така, що вони можуть за три години змагань, ну, десь вісімсот-дев'ятсот штук <laughs> виловити рибин. Ну, тут на цьому ставку уклейка, в принципі, ну, не, не сильних великих розмірів. Вона може бути і десять-дванадцять сантиметрів. Ну, тут десь трошки менше попадається і така. От. На Дністрі трохи більше. От, уклейка. Последний раз я був на Дністрі, попробував ловити. Ну, довольно таки непогано вона там теж клювала. От. Ну, риба, как говорится, для поплавочника неплохо, неплоха рибка. Чисто вийти на поплавок, побалуватися. Да. Ну, а так, е, м, клює, а що-то підсікти не можу. В Ютубі описують, що можна з неї Ну, вялить, я вже теж пробував вялить. Е, Делать, е, значить, як тюльку е, в розсолі, да, е, в розсолі, о, есть. Пряному. <laughs> Делают и консерву домашнюю. Вот, потом делают шпроты. Да. Так что, в принципе, вот такая ситуация с этой рыбой. Ну и жарить, конечно. Ну, в принципі, непогана, непогані вкусові е, якості при жарці. В принципі, риба завжди жирна. От. Нереститься вона весною, коли вода досягає десь шістнадцять градусів. Да. А так, ну, ду- інші кажуть, що сильно багато в наших водоймах її розвелося, то вона поїдає ікру інших риб. От. Ну, тем не менее, вона является э, значить, э, харчовим звеном для хищних риб. Коротше, в природі воно все пов'язано. Ну і рибакам а, радість, поплавочникам половить <laughs> на поплавочок, подергать. Такі, друзі, справи з цією уклейкою, верховодкою. Ну, я так от на полтори-дві години то е, ловив, веде, веде потроху. Саме більше десь за, за, ех, за п'ятдесят штук. То так, сорок штук. Ось як клює, як, як має бути. Риба клейка. Поменяю сейчас новый опарыш.
Ось наживка основна. Опариш на уклейку. От. Ну, можна і, і на черв'я, потім на репейника. Да, ну, от опариш один із самих таких надійних. Ну, е, на, на один опариш, ну, можна піймати о, чотири-п'ять штук. Потім потрібно міняти. Да. Значить, опариш одягається таким образом, щоб жало гачка виглядувало. Да. Тоді вона підсікається. А так, якщо не буде виглядувати, вона буде тягати і сходить із гачка, от, при підсічці. Такі, друзі, да, справи по наживці. Опариш сама краща наживка при ловлі верховодки. Кидається, от, закинув, так як вона привикла ловити все, що падає, перезакинув, вона зразу на, налітає. Якщо не клює, значить взяти треба перезакинути. От я перезакинув, вона починає там цікавитися, що впало у воду. Ну, цікавилась, цікавилась і кинула. Ну, сказати, сьогодні кльов не, не жора немає уклейки, ну, для виходного дня посидіть пару часов, то, що треба. Головне, що погода тихенька, видно, що красиво всі покльовки. О. Така, друзі, рибалка на поплавок, на уклейку. Верховодка на українській мові. Буває і краще клювала, ну, сьогодні покльовує.
Що-то перестала брати. <laughs> Моя риба, не можу піймати. Наверно, буду за- завершати рибалку на сьогоднішній день. От. Так покльовує, ну, е, не хватає. Балується. І з цим опаришем. Ну, може, на вечір буде краще, але зараз якраз день такий сумрачний, хмарний. Е, Ще е, третій час, а вже видно, що як наче вечеріє. Так що, друзі, закі... закінчую я свою рибалку. Зараз от я вам покажу, що ж в мене тут в моєму сач... этом сачку. Ну от результат півтори години, я думаю, е, значить, е, десятка три уклейки зловив. Да. Так що завершую свою рибалку. Бажаю всім рибакам ні хвоста, ні луски, мирного всім неба. На все добре і до нових зустрічей.